Рідні мої, сьогодні до вас неймовірно смачною мексиканською кесадільєю з куркою. Робиться просто ідеально на сніданок або перекус, можна і на вечерю. Два курячих вимитих філе посипаємо спеціями будь-якими та сіллю, натираємо добре з усіх боків, розігріваємо оливкову олію, обсмажимо по декілька хвилин на середньому вогні. Далі накриваємо кришкою ще 5-7 хвилин, доводимо до готовності. Прибираємо курку, ту саму пательню насипаємо зелену цибулю та два зубчики чеснока порізаних. 1-2 хвилини смажимо, додаємо один болгарський червоний перець, у мене заморозки, перемішуємо ще 3 хвилинки. Далі вливаємо 400 грамів томатів у власному соку без шкірки і ще кип'ятимо 5 хвилин. Тим часом нарізаємо нашу курку на невеликі кубики. Томатний соус всипаємо 200 грамів замородженої кукурудзи, перемішуємо, солимо, додаємо яких-небудь травок, я додала базиліку, і варимо хвилин 5-7. Далі повертаємо курку, кип'ятимо, поки не випарується волога, і додаємо зелень. Начинка готова. Далі нам потрібно 150 грамів сиру. В мене моцарелка від Гарантікс з оливками, хоча можна брати і класично без додавань. В Гарантікс багато різних смаків. Ці сири завжди натуральні, з незбираного молока, тому щиро рекомендую. Прямі контакти на магазин виробника залишила в описі відео. Тільки гляньте, скільки оливок всередині і жодної хімічної домішки. Натираємо на суху пательню, викладаємо один лист тортильї, зверху сир, далі 1/4 начинки. В мене буде 4 порції, хоча сміливо можна робити і 5-6, трошки менше начинки давати. Зверху знов сир і накриваємо другу половинкою. Смажимо з обох боків по декілька хвилин на середньому вогні. Все, наша кесадилья готова, дуже смачна. Можна робити також в грилі або мультипекарі. Смачного!